Вітаю! Сьогодні на уроці ми познайомимось з таким змаганням, як Ліга Європи. Ми розглянемо фінали цього змагання, а також розглянемо деякі сезони, де українські клуби мали значний успіх. Ліга Європи – це модернізована версія Кубку УЄФА. У сезоні 2009-2010 відбулася реформа цього змагання, ребрендінг та зміна назви. Які ж найголовніші зміни відбулись у проведенні цього змагання? Якщо раніше в Кубку УЄФА на груповому етапі команди були поділені на 8 груп по 5 команд, то тепер в Лізі Європи на груповому етапі всі команди були поділені на 12 груп по 4 команди в кожній. До наступної стадії однієї 16 виходило по 2 команди з кожної групи. Крім цього, зі стадії однієї 16 у Лізі Європи приймають участь ті команди, які посіли на груповій стадії Ліги Чемпіонів в своїх групах третє місця. Впродовж сезонів 2009-2010 і по сезон 2022-2023 відбулось 14 розіграшів Ліги Європи. Панівну роль в змаганні грають іспанські клуби. Вони вигравали це змагання 9 разів, з них 5 разів Севілья, 3 рази Атлетико Мадрид та 1 раз Вільяреал. Перший розіграш Ліги Європи відбувся в сезоні 2009-2010. Українські клуби значних успіхів в цьому розіграші Ліги Європи не мали. У фіналі змагання зустрілись іспанський Атлетико Мадрид та англійський Фулхем. Для Фулхема це стало найбільшим досягненням в історії клубу. Перемогу з рахунком 2-1 здобув Атлетико Мадрид. Дублем у фіналі відзначився Дієго Форлан. Крім цього, у складі Атлетико грали такі відомі гравці, як Серхіо Агуеро та Давід Де Хеа. У сезоні 2010-2011 одразу три українських клуби прийняли участь у Лізі Європи, а саме Карпати Львів, Металіст Харків та Динамо Київ. Всі ці команди прийняли участь у груповій стадії Ліги Європи. Дві з трьох, а саме Металіст та Динамо Київ, змогли вийти до стадії плей-офф цього змагання. В одній 16-й Металіст зустрівся з німецьким клубом Байер Леверкузен. На жаль, харківський клуб програв з рахунком 6-0 та залишив змагання.
В сезоні 2009-2010 «Динамо Київ» посіла друге місце в чемпіонаті України. І в сезоні 2010-2011 розпочало свій шлях з третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. Навесні 2011 року динамівці розпочали грати в Лізі Європи зі стадії 1/16, де їх гра була дуже потужною. Так, в 1/16 динамівці перемогли турецький Бешикташ 4-1 та 4-0, загальний рахунок 8-1. В 1/8 динамівці зустрілись з англійським клубом Манчестер Сіті. Вдома «Динамо» перемогло з рахунком 2-0, в Манчестері поступило з рахунком 0-1. Однак за підсумками двох матчів 2-1 на користь «Динамо Київ» та вихід до 1/4. В 1/4 «Динамо Київ» зустрілась з міцним горішком розіграшу Ліги Європи португальською Брагою. В Києві матч закінчився з рахунком 1-1, а в Бразі 0-0. Таким чином, саме за правилом виїзного голу Брага пройшла до півфіналу, а згодом і до фіналу. Фінал відбувся у столиці Ірландії – Дубліні. У фіналі зустрілись дві португальські команди – Брага та Порту. З рахунком 1-0 перемогу здобув Порту. Переможний гол у матчі забив Радамель Фалькао. Крім цього, зірками Порту в тому сезоні були Галк та Хамес Родрігес. В сезоні 2011-2012 також у груповій стадії прийняло участь три українські команди. З них одна, «Металіст» Харків, вийшла до стадії плей-офф. Саме цей сезон став для «Металіста» найуспішнішим в історії розіграшу цього змагання. В 1/16 Ліги Європи «Металіст» дуже впевнено переміг австрійський «Зальцбург» 4-1 та 4-0, загальний рахунок 8-1. Далі «Металіст» вийшов до 1/8, де його суперником став грецький «Олімпіакос». В Харкові матч закінчився з рахунком 1-0 на користь грецького клубу. Дуже тривалий час в матчі відповіді у грецькому місті Піреї також вів у рахунку «Олімпіакос» і також з рахунком 1-0. Залишалось 10 хвилин до кінця матчу, і «Металісту» все ж таки вдалося відзначитись двічі. Голами відзначились Вільягра та Марко Девіч.
У матчі відповіді Металіст переміг з рахунком 2-1. У підсумку рахунок 2-2, однак за правилом виїзного голу саме Металіст вийшов до 1/4. В 1/4 суперником харківського Металіста став один з найсильніших клубів Португалії Спортінг Лісабон. В Лісабоні Спортінг переміг з рахунком 2-1, а матч відповідь в Харкові закінчився з рахунком 1-1. В підсумку 3-2 на користь Спортінга. І саме португальський клуб продовжив грати у півфіналі. У фіналі зустрілись два іспанських колектива. Це став просто якийсь жах для коментаторів: Атлетико Мадрид та Атлетик Більбао. З рахунком 3-0 перемогу здобув мадридський клуб. Дублем відзначився Радамель Фалькао. Фалькао став першим гравцем, який виграв Лігу Європи двічі. Крім Фалькао, зірками Атлетико Мадрида були Хуан Фран, Тібо Кортуа та Дієго Годін. Наступним розглянемо сезон 2012-2013. Одразу 4 українських клуби змогли вийти до однієї 16-ї Ліги Європи. І всі вони в один день вилетіли з однієї 16-ї Ліги Європи. У фіналі змагання зустрілись португальська Бенфіка та англійський Челсі. Челсі здобув перемогу з рахунком 2-1, голами відзначились Фернандо Торрес та Браніслав Іванович. В сезоні 2013-2014 українські клуби не добились значних успіхів у Лізі Європи. До фіналу змагання знову дійшла португальська Бенфіка. Цього разу її суперником у фіналі стала іспанська Севілья. Севілья перемогла з рахунком 4-2. Наступним розглянемо сезон 2014-2015. В одній 16-й змагання Динамо Київ зустрілась з французьким клубом Генгам, володарем Кубка Франції. Динамо здобуло впевнену перемогу та вийшло до 1/8. В 1/8 киянам протистояв англійський клуб Евертон з міста Ліверпуль. Перший матч відбувся в Ліверпулі. Кияни, на жаль, поступились з рахунком 1-2. Матч відповідь відбувся на стадіоні Олімпійський у Києві. Саме цей матч став найбільш відвідуваним матчем «Динамо» у цьому сезоні загалом. За підтримки трибун та за рахунок значної мотивації «Динамо» здобуло перемогу з рахунком 5-2 та вийшло до 1/4 змагання.
В 1/4 суперниками киян стала італійська Фіорентина з міста Флоренція. В Києві матч закінчився з рахунком 1-1, а у Флоренції перемогу з рахунком 2-0 здобула Фіорентина, яка вийшла до 1/2. В 1/16 суперником футбольного клубу Дніпро став грецький Олімпіакос. 2-0 у Дніпрі і 2-2 в Піреї. Загальний рахунок 4-2 на користь Дніпра і вихід до 1/8. В 1/8 суперником українського клубу став нідерландський Аякс. Дніпро проводив свої матчі в Києві на стадіоні Олімпійський. В Києві Дніпро переміг з рахунком 1-0, а в Амстердамі поступився з рахунком 1-2. Однак все одно сукупний рахунок 2-2 і за рахунок виїзного голу Дніпро вийшов до 1/4. Наступні стадії виявилися для дніпрян також дуже-дуже важкими. В 1/4 суперником Дніпра став бельгійський Брюгге. Єдиний гол у двохматчевому протистоянні забив український футболіст Євген Шахов. Тим самим Дніпро вийшло до півфіналу. У півфіналі суперниками дніпрян став італійський Наполі. Перший матч в Неаполі закінчився з рахунком 1-1, а матч відповідь з рахунком 1-0 на користь Дніпра. Єдиний переможний гол у матчі відповіді забив Євген Селезньов. Шалена радість всіх футболістів Дніпра, головного тренера Мирона Маркевича та вболівальників всієї України. Вдруге за останні 10 років український клуб зміг вийти до фіналу Єврокубку. У фіналі суперником Дніпра стала іспанська Севілья. Матч відбувся на стадіоні Народовий у столиці Польщі Варшава. Рахунок у матчі відкрили саме футболісти українського клубу, а саме нападник футбольного клубу Дніпра Нікола Калініч. Однак дуже швидко футболісти Севільї не тільки змогли зрівняти рахунок, а й вийти вперед. Всередині першого тайму голами у складі Севільї відзначились Гжегош Криков'як та Карлос Бакка. Однак вже до перерви зусиллями Руслана Ротаня Дніпро зміг зрівняти рахунок у матчі. Ротань забив просто неймовірний гол зі штрафного. Перший тайм фіналу закінчився з рахунком 2-2. У другому таймі все ж таки переможний гол у матчі змогла забити Севілля. Відзначився нападник іспанського клубу Карлос Бакка. В одній 16 Ліги Європи навесні 2016 року донецький «Шахтар» зустрівся з німецькими гірниками футбольним клубом «Шальке». Матч в Україні закінчився з рахунком 0-0, а от у Німеччині український колектив здобув перемогу з рахунком 3-0. У наступній стадії 1/8 суперником гірників став бельгійський клуб «Андерлехт». В підсумку «Шахтар» переміг з рахунком 4-1. Саме в цьому матчі вперше у своїй футбольній кар'єрі відзначився центральний захисник «Шахтаря» Олександр Кучер. Наступним суперником українського колективу стала португальська «Брага». «Шахтар» двічі здобув перемогу 2-1 та 4-0. Цікавим фактом є і те, що тренером футбольного клубу «Брага» був Пауло Фонсека, який вже через декілька років очолив саме український колектив. У півфіналі змагань «Шахтар» зустрівся з Севільєю. Матч у Львові закінчився з рахунком 2-2. Тут варто зазначити, що «Шахтар» вже не міг грати свої домашні матчі у Донецьку і єврокубкові матчі проводив у Львові. А от матч відповідь у Севільї закінчилась з рахунком 3-1 на користь іспанського клубу. Саме ця перемога дозволила Севільї вийти до фіналу змагань. У фіналі зустрілись іспанська Севілья та англійський Ліверпуль. Севілья виграла з рахунком 3-1. Дублем відзначився Коке, а ще один гол забив Кевін Гамейро. Для Севільї ця перемога у Лізі Європи стала третьою поспіль. В сезоні 2016-2017 українські клуби не мали значних успіхів, тому ми зосередимось на фіналі. У фіналі зустрілись такі команди, як англійський Манчестер Юнайтед та нідерландський Аякс. Англійський колектив здобув перемогу з рахунком 2-0. Голами відзначились Поль Погба та Генріх Мхітарян. Тут варто зазначити, що ще декілька сезонів тому Генріх Мхітарян був одним з найяскравіших футболістів у складі донецького «Шахтаря». В наступному сезоні 2017-2018 українські клуби також не мали значних успіхів. Знову зосередимось на фіналі. У фіналі зустрілись іспанський Атлетико Мадрид та французький Олімпік Марсель.
Іспанський колектив здобув перемогу з рахунком 3-0. Дублем у фіналі відзначився Антуан Грізман. Ще один гол забив Габі. Розглянемо фінал Ліги Європи сезону 2018-2019. У фіналі зустрілись два англійських колективи – Арсенал Лондон та Челсі Лондон. Челсі перемогло з рахунком 4-1. Дублем у фіналі відзначився Еден Азар, ще по одному голу забивали Олів'є Жиру та Педро. Навесні 2020 року розпочався розіграш плей-офф Єврокубків. Так, в одній 16-й Шахтар зустрівся з португальською Бенфікою, яку у підсумку двохматчевого протистояння переміг з рахунком 5-4 та вийшов до 1/8. Далі, в середині березня в Європі розпочалась епідемія коронавірусу. Деякі матчі 1/8 були зіграні, а деякі далі грали аж у серпні. Так, перший матч 1/8 Шахтаря проти німецького Вольфсбурга відбувся в середині березня. Гірники перемогли з рахунком 2-1, а матч відповідь аж на початку серпня, в якому гірники перемогли з рахунком 3-0, причому всі м'ячі були забиті на останніх хвилинах матчу. Зазвичай стадія 1/8, 1/4, півфіналу в Лізі Європи складались з двох матчів. Однак в цьому сезоні 1/4 та півфінал було вирішено провести з одного матчу. Бо треба було вже розпочинати наступний сезон 2020-2021, а в Європі ще не був дограний попередній сезон. Всі матчі чвертьфіналу, півфіналу та фіналу відбувались у Німеччині при пустих трибунах. Так, в чвертьфіналі Шахтар зустрівся з швейцарським Базелем. Гірники здобули перемогу з рахунком 4-1 та вийшли до півфіналу. У півфіналі гірникам протистояв італійський Інтер. На жаль, Шахтар поступився з рахунком 0-5. У фіналі зустрілись італійський Інтер та іспанська Севілля. Севілля вже вшосте змогла виграти трофей Кубок УЄФА Ліга Європи. Вона перемогла Інтер з рахунком 3-2. Ключова подія у матчі сталася наприкінці другого тайму, коли нападник італійського Інтера Ромелу Лукаку зрізав м'яч у свої ворота, тим самим приніс перемогу саме Севільї з рахунком 3-2.
А наш урок ми продовжимо на бульварі Юр'єва у Харкові. У сезоні 2020-2021 у Лізі Європи українські клуби не мали значного успіху. У фіналі зустрілись англійський Манчестер Юнайтед та іспанський Вільяреал. Основний та додатковий час матчу закінчився з рахунком 1-1. І далі пробивалась серія пенальті. За правилами пробиття серії пенальті, якщо перші 5 спроб рахунок рівний, то далі пробивають пенальті до першої помилки. Так і сталося в цьому матчі. Команди були в серії пенальті надрезультативними. Після 5 спроб рахунок 5-5. Після 10 спроб рахунок 10-10. І справа пробиття пенальті дійшла до воротарів. Воротар Вільяреала Херонімо Рульї свою спробу реалізував, а от воротар Манчестер Юнайтед Давід Де Хеа – ні. Саме Вільяреал переміг в серії післяматчевих пенальті з рахунком 11-10. Ця серія пенальті стала найтривалішою у фіналах Єврокубків. У сезоні 2021-2022 українські клуби в Лізі Європи також не мали значного успіху. У фіналі змагань зустрілись шотландський Рейнджерс та німецький Айнтрахт Франкфурт. Основний та додатковий час матчу закінчився з рахунком 1-1, а в серії пенальті більш влучними були футболісти німецького колективу 5-4. У сезоні 2022-2023 українські клуби знову не мали значного успіху в Лізі Європи. Знову у фіналі був зафіксований в основний та додатковий час рахунок 1-1. І знову пробивалася серія пенальті. Цього разу у фіналі зустрілись дві цікаві команди, а саме Севілья, яка вже до цього 6 разів вигравала Лігу Європи або Кубок УЄФА, та Рома, тренером якої був Жозе Моуріньо. Для пана Жозе Єврокубки є досить цікавим змаганням, бо він вже вигравав ці змагання із Манчестер Юнайтедом, із Порту. Рахунок у матчі закінчився з рахунком 1-1, а у серії пенальті сильнішою була Севілья 4-1. Таким чином, Севілья всьоме виграла трофей Ліга Європи Кубок УЄФА. Більшість нейтральних вболівальників вболівали саме за Севілью, бо Севілья показувала цікавий, неординарний атакувальний футбол. У футболі є такий вираз, наче сленг – ставити автобус. Це означає, що команда занадто сильно закривається під час гри та мало атакує. Саме така гра була характерна для Роми Моуріньо.
Таким чином, сьогодні на уроці ми відвідали паб «Консолор» та познайомились з історією та географією Ліги Європи. З'ясували успіхи українських колективів, розглянули фінали змагань. На цьому наш урок добігає кінця. На все добре, до побачення.